Він утратив руку під Бахмутом, отримав біонічний протез і знову пішов боронити Україну. А для п'ятирічного сина став справжнім супергероєм, який нищить сили зла сталевою рукою.
Він ще дуже любить супергероїв. Я, я для нього, да, я для нього супергерой, желізна людина.
Взагалі, як трансформер.
Олександр – воїн із Київщини, який з перших днів Великої війни став на захист країни. Він брав участь у визволенні Чернігівщини, давав відсіч ворогу на Запорізькому напрямку, а згодом вирушив звільняти українську Донеччину. Під час боїв за одне із сіл під Бахмутом Олександр отримав численні осколкові поранення. Міною йому прошило бік, поламало ребра, пробило легені і посікло руку. Завдяки побратимам захисник вижив, але руку довелося ампутувати. Далі була низка операцій у лікарнях Дніпра і Києва. Олександра поставили на ноги. Та без руки він не міг повноцінно жити. Біонічний протез «Ottobock», про який мріяв Сашко, дає змогу повернути руці дрібну моторику. За його допомогою можна рухати пальцями, брати предмети і повноцінно працювати кістю руки. Олександр вважав, що отримати і встановити його можна тільки за кордоном. Та українські фахівці з реабілітаційного центру «Незламні» вміють дивувати. У Львові Олександрові встановили новий біонічний протез, який захисник дуже швидко опанував.
Йому можна відкрутити кисть, прикрутити зовсім іншу, і вона буде працювати. Тобто там все, там все уніфіковано. Всі налаштування, всі зберігаються в кисті.
Раніше пусте місце, нема нічого. А зараз ти вже повертаєш голову, дивишся, нічого собі, в мене є обратна рука. Це емоційно набагато легше.
Захисник із сталевим характером та сталевою рукою вже повернувся на фронт.
Я дуже радий, те, що я залишусь тут на службі і зможу допомагати іншим людям, навіть в плані, щоб швидше прийшла перемога.
Удома на нього чекає дружина та п'ятирічний син. Вони вірять, їхній супергерой обов'язково повернеться додому з перемогою.